Так, тепер роблю підставочку для СПК. Ось вчитель різав мені в ДВП, який я вже приніс. Во. Сам СПК буде стояти десь там на воєнній базі, типу аеродром, щось типу того. Ну, коротше, там будуть от плити. Во. Їх буде багато. Во, тому зараз розкажу от розміри якраз цієї плити, які я роблю. Во, я перемножив існуючі у розміри, поділив точніше на 35 масштаб. От що в мене вийшло. Сама авіаційна от плита, во, канадром 8,5 на 4. Далі йдуть такі от углублення. Вот. Тут маю ще добавить проволочку, потому що именно за них вот чіпляється кран і так от устанавливается. Ну, ви зрозуміли. Во, відступаємо від краю 12 мм. Тут помічаємо. Дальше це 8 мм позначаємо. Ну і далі ось тут від 3 до 4 мм плюс-мінус. І отак от закруглюємо. Ой, не закругляємо. Отак от прямокутник проводимо. Ну, тут десь плюс-мінус 2 мм. Має бути якраз десь от на стільки. І повторюємо це з чотирьох сторін. І тут головне акуратно відпилять. Во, і зашкурить, щоб якраз 8,5 і вийшло. Ну, коротше, якось так от це робиться. От. Перше, ось що я зробив. Ну, трохи поменше вийшов, тому що я, як завжди, обрізав крило, і тому поки отак заточив, от уже міліметр два сточив. Отак. Плюс на так має вийти. Во, як я вже казав, сюди проволочку добавлю. І таких плит мені треба багато. Потім їх ножу колись приклеїти, фарбувати, ну, такий от геморой буде. Ось таке от відео. Коротеньке получилось. І, ну, зато більш-менш інформативне.